Вода не підходить для огородів із-за того, що вона дуже забруднена. З цього ставка ніхто не носить. Ну, як її можна використовувати, коли вона така вонюча?
Пенсіонерка Надія Богомол тримає город поблизу Пушкарівських ставків у Полтаві. Жінка скаржиться на брудну воду, яка не підходить для поливу.
Дуже повітря грязне, не можна дихати, задихаєшся, коли йдеш поміж ставками. І ще дуже жалко, що загинуло дуже багато фауни. Качки лежали загиблі, риба теж ми бачили це все.
Дохлі. Що дві неділі назад сюди попали якісь скиди,
Два тижні тому сюди потрапили якісь скиди, десь сантиметрів двадцять отакої товщини.
десь сантиметрів двадцять, такої товщини пена була, синього цвета, як, это, як медний купорос.
Піна була синього кольору, як мідний купорос.
Вода уходить, скоро води тут не буде в ставку, тут ручей останеться.
Вода йде, скоро води тут не буде в ставку, тут струмок залишиться.
Місцеві жителі розповідають, що забруднення, які щорічно потрапляють до Пушкарівського ставка, почали перетікати до інших водойм цього каскаду. Після цього й почалася масова загибель риби.
Причина – впала вода, нема стока, другий ставок. І треба оцю задвижку розібрати, щоб верхня вода пішла в нижній ставок. Або великий дощ, щоб все змило. Це може бути рязка, може бути каналізація, скид. Воно цвіте, замонюється.
Раніше виявили, що нечистоти до ставків через зливні каналізації скидають з місцевих підприємств. Про це Суспільному повідомляв радник з виробничих питань комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Василь Забишний.
Ми ж не маємо до цього відношення. Зливовий колектор не в нашому підпорядкуванні. Він належить місту. Ми довели, що наших витіків з каналізаційної системи немає. А хто буде шукати потрапляння цих стоків від, від мийок і від інших підприємств промислових, ми не зобов'язані шукати по, по зливовим колекторам. Хто туди що скидує.
На думку заступника начальника інспекції з контролю за благоустроєм Віктора Булата, у забрудненні частково винні й місцеві жителі. Нині припускають можливість врізання до зливової каналізації з приватних будинків.
По факту виявлено неналежний стан прибережної зони ставків. Окремі місця засмічені побутовим сміттям, незважаючи на заборону спалювання трави, гілля, листя, особливо у військовий стан, громадяни нехтують цією вимогою. Стан води у водоймі застійний та потребує заходів поліпшення щодо гідрологічного стану. З метою визначення якості води у водоймах лабораторія відібрала проби води. Факт замору риби у водоймах не підтвердився.
Було здійснено повторний вихід на місце, в якому було виз- також були виявлені, що є витік не встановленої Маси. Этот, е, Також зараз готується акт обстеження і будуть подаватися документи для правоохоронних органів для подальшого вжиття е, заходів реагування.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного представники Державної екологічної інспекції Центрального округу повідомили, що у воді зі струмка виявили високі концентрації фосфатів та аміаку. За дослідженнями екологів, присутність аміаку у високих концентраціях є важливим показником фекального забруднення водойм.
Якщо будуть визначені ті е, підприємства або організації, або люди, які скидують дані етот, тоді, ми- тоді можна буде по- повпливати на дану ситуацію і, і разом вирішити. Я вважаю, спочатку потре- потреба зразу виявити очаг, а потім його локалізувати.
Давно живу на Садах два. Тут колись вода була прозрачна, дно було видно, птиць було, там чайки, там утки, люди купалися.
Я ж давно живу на Садах два, тут колись вода була прозорою, дно було видно. Птахи були там, чайки, там, качки, люди купались.
А, а зараз же ж вода ж.
А зараз яка вода може бути, якщо таке стікає туди?
Ну, яка вода може бути, якщо таке стікає тут?
Риба ловилась.
Ловилась риба раніше хорошо, а зараз і риба не ловиться, подохла.
Зараз і риба не ловиться, подохла.
Як повідомили у Держекоінспекції Центрального округу, правоохоронці двадцять шостого квітня розпочали кримінальне провадження за фактом забруднення ставків. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.